Дорогі українці, земляки, тернополяни, ви знаєте, я думаю, що нам ще рано посипати голову попелом. Ніякого мовного закону про другу російську мову в Україні немає і ніколи не буде. Є якийсь мотлох, який, при... який приймався манкуртами, квазіукраїнцями, які насправді народились в українських селах. Багато хто на Західній Україні, багато хто, як Колісніченко, народився на Черкащині, на батьківщині Шевченка в українській сім'ї, де його мама, рідні брати і сестри проклинають його до сих пір. Такі українці, на превеликий жаль, і ми знаємо, що на... ми знаємо, що наш, навіть деякі представники від Тернопільщини. Шановні, але я пишаюся, що і в парламенті є такі українці, які от серед нас сьогодні зараз, яким не соромно зараз дивитися в ваші очі, тому що я за час перебування в поліції жодного разу не схибив і мої побратими. Так нам не вдалося, не вдалося відстояти прийняття цього законопроекту в другому читанні, тому що ви знаєте, як підступно і віроломно вони його приймали. У нас немає іншої зброї і можливості, ніж в законний спосіб з ними боротися. Ми подали дві тисячі поправок. Можна критикувати, чи варто було це робити, чи ні, але якби не ці поправки, якби не порушення процедури, закон би був вже підписаний і він би вже набув чинності. І це наша маленька, хай, але перемога. Бо серед перших ми вийшли на Майдан біля Українського дому, не сподіваючись на те, що призведе до такого позитивного результату вже зараз. Згадайте, ще першого вечора там було всього-навсього кілька депутатів і кілька десятків киян. Те, що на другий день там буде вже сотня, а потім тисячі українців, не сподівались навіть ті, хто виходив першого дня. Тому що, на превеликий жаль, після помаранчевих подій ми навіть самі вже розувірились в тому, що ми можемо бути сильні, можемо бути разом. Бо коли подивишся на цю кількість прапорів, то розумієш, що там тільки один прапор, прапор партії регіонів, і тому їх, їм легко нас перемагати і обманювати. Ми забули вже, коли у нас був один єдиний синьо-жовтий прапор. Ми вже не знаємо, на що нам ділитися, ми вже ділимося всередині себе кожен. Українці вже все, край, далі ділитися нема кого, ділити будуть нас. Цей мовний закон кинутий і через те, щоб ще раз нас розділити і між собою посварити. Ми кожен рік тільки б'ємося між собою, знекровлюємо один одного, а вони панують і глумляються над Україною. Знаєте що? Те, що ми об'єдналися і дали їм відсіч, те, що ми не пустили Януковича на підсумкову прес-конференцію, це ляпас, який він вперше отримав за два з половиною роки. Вперше! Від невеличкої кількості людей, які через те, що вони були без знамен за Україну, як громадяни і патріоти. Немає патріотизм колір прапора. Він або є в серці, або його нема.
Чи ми можемо сказати, що в нас тут ідеальна ситуація на Західній Україні? І тут ми чуємо, що є якісь так звані комуністичні регіони, навіть на Тернопільщині, вдумаймося. А що робити вже за Збручем? Я сьогодні приїхав з Рівного, з Волині, з Хмельницька, з Чернівців. Я вже не кажу далі в Україні. Там що трапилось, там жодного органу місцевого самоврядування нема, де б демократи панували. Вдумайтесь, тут поруч партія регіонів при владі, тут сто кілометрів, я не кажу про Донецьк чи Крим. Україна знову потребує того, щоб її будила Галичина. Просто відступати нікому, все, галичани останні. Або ми зборонимо, або ми відстоїмо Україну, або України не буде. Або буде якийсь анклав, який огородять відповідно колючим дротом, і який будуть показувати для світу, знаєте, для того, що є якісь націоналісти, які начебто зберігаються і, так би мовити, для Європи показувати демократичне обличчя влади. Знаєте, можна багато чого говорити, що вирішують чи не вирішують вибори. Шановні друзі, але якщо на цих виборах ми, при тому, що ми маємо потенційну можливість перемогти, знов знівелюємо шанс на перемогу, ми ніколи вже їх звідти не викорінимо. Я вас запевняю, що острах втрати влади, особливо після того, як політичні лідери опозиції зараз в тюрмі, настільки звірино страшний. Вони розуміють, що наступними будуть вони, що вони будуть битися до останнього. Повірте мені, Янукович – це не Кучма. Він в четвертому році давав би команду стріляти. І ще які команди він дасть, ми не знаємо. Але так і трапилось, що Господь Бог і історія випала цей шанс на нас. Або ми будемо боротися, будемо єдині і будемо сильні, або нас переб'ють. Не здаваймося, перемагаймо. Переконаний, що це той шанс, який ми ніколи не змарнуємо. Слава Україні!